Медитація зцілення. Все, що тобі потрібно, це бути тут і зараз. Твоє усвідомлене дихання сприяє глибокому розслабленню тіла. Відчуй цей унікальний процес. Дихай вільно і легко. Видихай всю важкість, напругу, втому. Видихай все, що турбує і болить. Дозволь своїм думкам розчинитися у просторі. Зберігай свою увагу на своєму природньому розслабленні. Потім ти будеш просто слухати фрази. Пропускай інформацію слів крізь себе. Я приймаю провідну божественну енергію у своє фізичне тіло. Я приймаю провідну божественну енергію у своє фізичне тіло. Моє самопочуття покращується день за днем. Моє самопочуття покращується день за днем. Я являюсь чистою свідомістю. Моє тіло – це храм моєї душі. Я являюсь чистою свідомістю. Моє тіло – це храм моєї душі. Я дозволяю своєму тілу надавати мені необхідні для мене сигнали, які допомагають мені бути у гармонії із собою. Я дозволяю своєму тілу надавати мені необхідні для мене сигнали, які допомагають мені бути у гармонії із собою. Я усвідомлюю свою відповідальність, що моє тіло відображає мої думки, моє світосприйняття, мої відчуття, емоції і почуття. Я усвідомлюю свою відповідальність, що моє тіло відображає мої думки, моє світосприйняття, мої відчуття, емоції і почуття. Я обираю прощення і любов. Моя увага зосереджена на зціленні, що відбувається прямо зараз. Я обираю прощення і любов. Моя увага зосереджена на зціленні, що відбувається прямо зараз.
Я приймаю світлу божественну енергію у своє мислення. Я обираю мислити позитивно. Я приймаю світлу божественну енергію у своє мислення. Я обираю мислити позитивно. Я приймаю всією своєю душею провідну божественну енергію любові і дозволяю трансформувати в мені всі первинні причини моїх недугів на рівні тіла і душі. Я приймаю всією своєю душею провідну божественну енергію любові і дозволяю трансформувати в мені всі первинні причини моїх недугів на рівні тіла і душі. Мій організм – це досконала система, створена Богом. Я налаштована на повноцінне одужання, і моє серце сповнене віри, що Всевишній завжди піклується про мене. Мій організм – це досконала система, створена Богом. Я налаштована на повноцінне одужання, і моє серце сповнене віри, що Всевишній завжди піклується про мене. Я завжди прислухаюся до свого тіла і усвідомлюю, що будь-який симптом у моєму тілі надсилає важливу інформацію про моє душевне самопочуття. Я завжди прислухаюся до свого тіла і усвідомлюю, що будь-який симптом у моєму тілі надсилає важливу інформацію про моє душевне самопочуття. Я приймаю світло божественної любові у свій внутрішній світ. Я пробуджую всередині себе внутрішнє сонце, що розчиняє будь-який негатив. Я приймаю світло божественної любові у свій внутрішній світ. Я пробуджую всередині себе внутрішнє сонце, що розчиняє будь-який негатив. Я відчуваю, як моє тіло зцілюється і наповнюється світлими вібраціями вдячності і любові. Я відчуваю, як моє тіло зцілюється і наповнюється світлими вібраціями вдячності і любові. Енергія здоров'я, молодості та краси розливається по всьому моєму тілу. Енергія здоров'я, молодості та краси розливається по всьому моєму тілу. Моя життєва енергія зростає з кожним днем. Моя життєва енергія зростає з кожним днем. Я знаходжуся у всесвітньому потоці зцілюючих вібрацій і надсилаю свою вдячність Всевишньому за цей унікальний процес мого зцілення. Я знаходжуся у всесвітньому потоці зцілюючих вібрацій і надсилаю свою вдячність Всевишньому за цей унікальний процес мого зцілення.
Мій організм продовжує набирати енергію. Мені добре. Я спокійна. Мій організм продовжує набирати енергію. Мені добре. Я спокійна. Практика цієї медитації підходить вже до завершення. Почни робити пробуджуючі вдохи, і коли будеш готова, просто відкрий очі.